Якщо ти неправильно сидиш, якщо ти там свій хребет неправильно розташував, не серйозно прижався, то тоді під час катапультування виникають, ну, досить серйозні перенавантаження. І якщо ти не зібрався, не згрупувався, якщо для тебе це було неочікувано, то ти можеш отримати як травми, так і проблеми з хребтом. Але якщо все зробити правильно, то це, ну, таке неприємна процедура, але не смертельна. Пілот, судячи з цього, встиг нормально продумати, що йому треба зробити, згрупувався, зжався, підтягнувся і катапультувався. Взагалі, після катапультування від 3 до 6 місяців за людиною спостерігають, щоб там не було те, що неможливо було б одразу виявити якісь там проблеми з здоров'ям. А побачимо, як це буде. Може, там буде швидше, може, трохи пізніше. Ну,